Привіт! Сьогодні розповім про життя в передмісті Шотландії. Я живу в невеличкому містечку біля Абердину. Це третє за величиною місто у Шотландії. Славиться тим, що наприкінці шістдесятих років тут були знайдені великі поклади нафти. Але про саме місто я розповім в іншому відео. Багато шотландців обирають жити за містом, хоча тут життя вдвічі дорожче. Здебільшого це пов'язано з цінами на нерухомість. Але є й чимало переваг, чому шотландці обирають все ж таки жити в передмісті. Місцеві називають цей район Posh Area, що дослівно перекладається як шикарний район. Тут направду живе багато заможних людей. Частіше зустрічаються пенсіонери, але зараз спостерігається тренд, коли молоді сім'ї переїжджають жити за місто. Одна з причин – кращі навчальні заклади. А ще тут гарна природа, чисте повітря, є усе необхідне для комфортного життя. Воду, до речі, можна пити з-під крану. Так, місто, можливо, не ідеальне, але тут затишно і безпечно. Більшість будинків зведені з граніту. Це єдиний матеріал, який раніше був на території Шотландії. Завозити інший було дорого і довго, тому будували зі свого. Тут є купа розваг від гольф-клубів до тенісних кортів. І найпопулярніше – це, звісно, хайкінг, який шотландці обожнюють. Раніше це була залізнична колія, яку в шістдесятих роках зруйнували і зробили ось таку асфальтовану стежку протяжністю понад шістдесят кілометрів. Є кілька парків, а також ліс, де місцеві зазвичай або вигулюють собак, або бігають. Більшість будинків старі, деяким вже понад сто років. Так виглядають багатоквартирні. Вартість квартири починається від ста п'ятдесяти тисяч фунтів, якщо оренда мінімум вісімсот на місяць. За новий будинок доведеться викласти не менше трьохсот тисяч фунтів. Найбільше мене вражає, що деякі локації тут виглядають так само, як і сто років тому, хіба що трохи досконаліші. Ба більше, деякі з них виконують ту саму функцію, що й тоді, як, наприклад, цей готель-ресторан в нашому містечку. Ще більше цікавого контенту про Шотландію в наступних відео, тож не пропустіть.